N P C ніколи більше не будуть такими, як раніше. Дозвольте пояснити. Цього тижня Google DeepMind презентувала Genie два – систему ШІ, яка перетворює одиночні зображення у інтерактивні три D-простори. Персонажі можуть орієнтуватися в цих віртуальних світах, як люди, розуміючи природні мовні команди, як от «відчини червоні двері», «піднімися сходами» або «йди туди, де рослини». Уявіть це як безпечний тренувальний майданчик, де ШІ може робити помилки та вчитися на них у нескінченних сценаріях без наслідків для реального світу. Перш ніж ми довіримо ШІ допомогу в лікарнях, будинках чи під час надзвичайних ситуацій, вони повинні зрозуміти, як працює фізичний світ. Це спосіб подолати розрив між вузьким ШІ, який добре виконує одну задачу, і загальним ШІ, який може адаптуватися до нових ситуацій як люди. Також очевидні наслідки для розробників ігор. Вони зможуть швидко створювати прототипи на основі простих концептуальних персонажів. Ілон Маск навіть прокоментував цей прорив і, здається, розглядає можливість співпраці з Google DeepMind у створенні відеогри.